Привіт! Мене звати Юлія Diuzheva, я коуч з маркетингу. Я працюю вже більше дев'яти років, тому я знаю дуже багато про психологію та продажі. Сьогодні поговоримо про те, як оживити свій блог в Instagram після гівів. Ще кілька років тому було дуже популярно мати велику кількість підписників і ніхто не дивився на їх якість. Тому люди, як могли, їх набирали. І а, частіше за все користувалися таким способом, як гів. Гів – це конкурс, де розігрувався якийсь подарунок, і люди підписувалися на інших людей, щоб отримати безкоштовно цей подарунок. Насправді це мертва аудиторія, вона дає тільки гарну цифру в шапці профіля та більше нічого. Вона не взаємодіє з контентом, вона не дивиться сторіс, вона нічого не купляє. І охоплення ваші дуже сильно понижає. Я дуже рада, що ці часи пройшли, і зараз гіви вже не так актуальні. Я дуже сподіваюся, що ви іми більше не користуєтеся. Але якщо ви іми вже користувалися і думаєте, що треба завести новий аккаунт, то я вам хочу сказати, що ні. Є можливості відновити старий. Як ми це можемо зробити? По-перше, знімати рілси, тому що вони транслюються на нову аудиторію та прогрівають стару. Ще ми можемо вести прямі ефіри один-два рази на тиждень. Ще важливо створювати пости, якими люди будуть з задоволенням ділитися. Вам треба вивчити в своїй ніші, чим люди діляться, чим вони цікавляться. А це треба трохи зануритися в цільову аудиторію. Але я вам бажаю щастя та вдачі. Я знаю, що ви справитеся з цим питанням. І дуже доречно запустити таргет. Так, треба заплатити гроші за рекламу. Таким чином ви купляєте нових підписників, ваш аккаунт буде трансформуватися. А ще ви можете зробити ретаргет і показати рекламу всім тим підписникам, які у вас вже є в аккаунті, і їх підігріти. І що буде? Якась кількість людей може відписатися, і це, кажуть, дуже добре, тому що вони самі пішли, а якась навпаки почне за вами слідкувати і взаємодіяти. Бо що нам потрібно від аккаунту в Instagram? Нам потрібно, щоб він продавав, щоб він нам приносив гроші. Бо якщо він мертвий, а ми тратимо, витрачаємо час на його ведення, то ми робимо роботу впусту. Нам це не треба. Тому я бажаю вам, щоб у вас все вийшло, але треба трошечки зробити зусиль.